Я розумію, що я ще буду усвідомлювати, але що мені сподобалось, перше, вони готові колаборуватись один з одним, вони готові колаборуватись з бізнесами, культура і бізнес, що бізнес може стати для них наче стендом, наче площадкою, де вони можуть себе проявити і показати. І це круто, і підсвітити, тому що бізнес має вже аудиторію, і ця аудиторія може звернути увагу на культурний, чи то театр, чи то бібліотека, чи то будь-яка культурна організація. Ця річ. Вони готові до того, щоб вони хочуть залучати молодь, це відчувалось, вони хочуть ставати більш прогресивними. І я сподіваюся, якраз цей захід буде в них створювати як агенцію змін, агенти змін, які всередині культури зможуть проявляти, змінювати, покращувати. А також я дуже багато почула про те, що вони дізнались про те, що важливо дослідження аудиторії. Вони сьогодні практикували гіпотези створення своєї цільової аудиторії, і вони дуже багато ділились тим, що вони хочуть на практиці опитувати, проводити опитування, більше дізнатись, перевіряти гіпотезу на практиці, щоб потім під це створювати продукти, події, саме те, що потрібно цільовій аудиторії. Тому я насправді дуже натхненна. Я натхненна роботі, я натхненна тому, як вони знайомились, як вони були активно залучені, як вони відповідали, як вони доповнювали, давали кейси і своє натхнення, яке в кінці вони отримали. Я дуже захоплена цим і захоплена тим, які вони вже сильні насправді. Сьогодні я показувала кейси наших рівненських організацій, які створюють несподіване, створюють те, що вражає, і це вже є в Рівному, і я вірю в те, що буде розвиватись надалі все краще, краще і краще. І такі заходи будуть тільки розширювати, давати натхнення, розширювати фокус і створювати більш прогресивне майбутнє в прогресивній країні. І культура стане більш такою розвиненою і сучасною.